Більше чотирьох з половиною мільйонів українських біженців перебувають в країнах Європи через війну, і їх кількість, згідно офіційної статистики, постійно збільшується. Так, лише протягом дві тисячі двадцять третього року число вимушених біженців зросло на триста двадцять тисяч. Найбільше українців прийняла Німеччина. Це майже третина від всіх громадян України, які виїхали. Другою в списку країн Є С, які у себе прихистили українців, стала Польща. Поки ж Євросоюз продовжив статус захисту для українських біженців до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, але умови в певних країнах суттєво починають змінюватися. Десь пільги, десь фінансова допомога. До прикладу, в Польщі українці мають право на тимчасовий захист до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
До тридцятого червня діятимуть такі пільги для українців: право на отримання сімейної допомоги, вільний доступ до ринку праці, доступ до медичної допомоги, можливість вести бізнес.
Ірландія, що прийняла близько ста десяти тисяч українців, перегляне фінансові виплати. Так, для тих біженців, які прибуватимуть з лютого, фінансова допомога зменшується. Тепер вимушені переселенці отримуватимуть на тиждень близько тридцяти дев'яти євро замість двохсот тридцяти двох. Проживати у житлі, що надає Ірландія безкоштовно, новоприбулим можна буде лише до дев'яноста днів. Потім потрібно буде орендувати. У Норвегії теж виплати переглянуть і запровадять нові правила для українців.
Норвегія не надаватиме фінансову допомогу, якщо українці вирішать жити поза центром для біженців. Базові й додаткові пільги будуть залежати від тривалості проживання. Виплати під час ознайомчої програми для пар без дітей зменшать на п'ятсот тридцять євро. На виплату при народженні дитини у вісім тисяч двісті євро матимуть право тільки ті біженці, які проживуть в Україні щонайменше дванадцять місяців. Проживання у притулках із тваринами буде неможливе.
У Чехії з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року біженці матимуть право на безкоштовне проживання у гуманітарному житлі до дев'яноста днів. Для отримання гуманітарних виплат, які передбачені для оплати житла та на харчування, треба буде вказувати всі доходи. Тим часом в Україні шукають можливості для повернення своїх громадян за кордону, але поки ніякої конкретики не придумали, окрім ключових пріоритетів.
Серед ключових пріоритетів – посилення ефективності координації між державними органами, міжнародними організаціями, фондами та структурами щодо забезпечення гендерного мейнстрімінгу та інклюзії у відновленні, підготовка законодавчих пропозицій щодо забезпечення гендерної рівності та інклюзії під час реалізації плану відновлення України, забезпечення гендерної рівності та інклюзії у відновленні тощо, зокрема через збір статистичної інформації.
Але урядовці вважають, що ті українці, які хотіли повернутися додому, зробили це минулого року. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Андрій Паколов, Харків Новини.